Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Привид блукає Україною, привид виборів під час війни. Притому значна кількість впливових політичних гравців, які хочуть цей привид оживити, знаходиться навіть не стільки на території нашої країни, скільки за її межами. Минулого тижня до хору іноземних партнерів, які наполягають на проведенні голосування в Україні, навіть попри широкомасштабну російську агресію, приєднався ще один голос, досить потужний голос. Про необхідність проведення виборів у наступному році в Україні заявив впливовий американський сенатор-республіканець Лінді Грем.
My message to the president today is, I'm amazed by what you and your country, men and women, have done.
Моє сьогоднішнє послання до президента. Я вражений тим, що зробили ви та ваша країна, чоловіки та жінки.
We're gonna fight to keep the weapons flowing so you can win a war that we can't afford to lose.
Ми продовжимо боротися, щоб вам надходила зброя, щоб ви могли виграти війну, яку ми не можемо дозволити собі програти.
But I'm also gonna tell him this. You gotta do two things at once. We need an election in Ukraine next year.
Але також ви повинні робити дві справи одночасно. Наступного року в Україні мають відбутися вибори.
I want to see this country have a free and fair election, even while it, even while it's under assault.
Я хочу, щоб у цій країні відбулися вільні та чесні вибори навіть під час нападу на неї.
The American people need to know that Ukraine is different.
Американський народ має знати, що Україна змінилась.
It's been a very corrupt country in the past, but we're list, we're watching every dollar, every weapon.
У минулому це була дуже корумпована країна, але ми стежимо за кожним доларом, за кожною одиницею зброї.
We're doing our part, and I'm satisfied that the Ukrainians are not taking advantage of the American people.
Ми продовжуємо робити свій внесок. І я задоволений тим, що українці не наживаються на американському народові.
They're helping the American people.
Вони допомагають американському народу.
And, uh, it is now time for Ukraine, I think, to take the next step in being a democracy.
І я вважаю, що Україні настав час зробити наступний крок у становленні демократії, а саме провести вибори у дві тисячі двадцять четвертому році.
Announce an election to be held in twenty twenty-four.
Поки що мова йде про вибори президента та парламенту, але цілком закономірно, що якщо стане можливим голосування по цим питанням, то й обрання місцевих органів влади теж одразу постане на порядку денному. Місцеві політики це чудово розуміють і потихеньку, а подекуди і зовсім не потихеньку, готуються до виборів. У Дніпрі, до речі, ця підготовка до можливого волевиявлення йде особливо помітно. Незважаючи на літо, час, коли зазвичай у політичному просторі спостерігається штиль, цього року ситуація інша. Політичні гравці роблять гучні заяви, то тут, то там спалахують публічні скандали, а чорний піар досяг таких розмірів, яких зазвичай сягає вже безпосередньо під час виборчої кампанії.
Так днями проти генерального директора Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова Сергія Риженка розпочалася нова інформаційна атака. У Facebook активно поширюється реклама сумнівних препаратів з використанням його обличчя. Така нав'язлива реклама різноманітних фуфломіцинів, за задумом замовників акції, повинна неабияк вдарити по репутації Сергія Риженка. Передусім серед людей похилого віку, які є головною цільовою аудиторією такої реклами і водночас найбільш дисциплінованими виборцями. Керівник лікарні імені Мечникова вже заявив на своїй фейсбук-сторінці, що не має ніякого відношення до цієї реклами. Дорогі друзі, дуже багато реклами ліків з моїм прізвищем та фото поширюється в мережі Facebook та інших ЗМІ. Запевняю вас, що ніякого відношення до реклами цих лікарських препаратів не маю. Всі ці рекламні фото являються фейками. Нагадаємо, що ще зовсім недавно і теж на рекламних засадах у Facebook поширювалася інша інформація, спрямована проти Сергія Риженка. Анонімні відеоролики. Сторінки, на яких вони розміщувалися, містили контент, спрямований лише проти опонентів мера Дніпра Бориса Філатова. Не гребували замовники цієї політичної чорнухи і створенням фальшивих сторінок, як то телеканалу D один, з яких і розповсюджували відео, покликане скомпрометувати керівництво медзакладу. Тож, як бачимо, генерального директора лікарні імені Мечникова, який на останніх виборах був суперником діючого мера, впродовж усього літа безперервно атакують. Спочатку анонімні відеоролики, потім публічне з'ясування стосунків між паном Риженком та паном Філатовим із переходом на особистості, обзиваннями та взаємними погрозами. Зараз фейкова реклама. Але це ще далеко не все. Днями на адресу пана Риженка надійшло два депутатських запити. Обидва від депутаток Дніпропетровської облради. Так, авторка одного з них Маріанна Мірошниченко, яка входить до фракції «Пропозиція». Нагадаю, що партія «Пропозиція» створена за активної участі мера Дніпра Бориса Філатова. А інший запит від Наталії Грекової, яка обралася до облради від О П З Ж. Остання, до речі, професійна журналістка, тож знає, як здобувати потрібну інформацію. Обидві депутатки просять надати відомості про розмір заробітної плати працівників лікарні. А пані Мірошниченко ще окремо зажадала дані про премії. Що ж, мають право, лікарня Мечникова підпорядкована облраді, і депутати, як розпорядники бюджетних коштів, мають право знати, як розпоряджаються цими грошима у медичному закладі обласного рівня. Втім, у керівництві лікарні впевнені, ця інформація потрібна для маніпулювання. Адже логічно припустити, що найвищі заробітні плати у лікарні мають її керівники. Мабуть, премії також, і депутати хочуть це документально підтвердити. Заступник керівника лікарні Олександр Толубаєв впевнений, для подальшого використання в інформаційній війні.
Запит під копірку, чи в депутаток думки збігаються, чи то за дивним збігом думок, які прийшли майже одночасно в світлі голови народних обранець до Дніпровської обласної ради, чи за вказівкою всім відомого чарівника Б. Гудвіна, але факт є фактом. Дві депутатки обласної ради, які до того жодного разу не цікавились роботою лікарні імені Мечникова, з інтервалом в один день написали запити на надання їм повної фінансової звітності від штатного розпису до нарахованих заробітних плат і премій. Запити ґрунтуються на посиланнях до статей закону України, хоча можна було просто написати, бо нам так сказали. Якщо вас обох так цікавить наша фінансова діяльність, то повірте, вона абсолютно прозора. Найбільші зарплати і премії нараховуються тим, хто задіяний в наданні медичної допомоги пораненим, і заробітна плата адміністрації далеко позаду за досвідченими лікарями-анестезіологами і травматологами, які добу через добу не полишають свого робочого місця в операційній. А якщо ви затребували фінансовий план задля добрих цілей, а не для того, щоб ваш хазяїн перекручував і маніпулював в своїх пригодованих засобах масової інформації і використовував проти нас в нашій боротьбі за землю, лікарні Мечникова, ви можете свої добрі цілі викласти письмово і направити на нашу адресу і на розгляд постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, дитинства та материнства. Власне, на засіданні цієї комісії був схвалений фінансовий план нашої лікарні. Отже, шановні панянки, якщо ми так зацікавили вас, ми надамо інформацію відповідно до законодавства. Але повірте, тепер і ви зацікавили нас. Закон нам теж дає право запитувати інформацію.
Тож, у протистоянні між мером Дніпра і керівництвом лікарні імені Мечникова нас найближчим часом чекає нова серія. Як відомо, пан Філатов атакує досить жорстко та агресивно. Втім, і пан Риженко, як з'ясувалося, за словом у кишеню не лізе. Це все відбувається за два роки до місцевих виборів. І все б нічого, якби це протистояння не відображалося на роботі лікарні. Медики публічно стверджують, атаки з боку мера та його команди заважають їм нормально працювати. І на цьому прикладі легко уявити, в який хаос порине уся країна, якщо наступного року таки вирішать провести вибори президента та парламента. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!